Доброго ранку, малята! Сьогодні ми поговоримо про птахів. Тема нашого заняття «Допоможемо пташці». Подивіться уважно на малюнок. До нас завітав схвильований птах. Як він зветься? Пригадайте. Вірно, це шпак. Щось, напевно, хоче нам розповісти. Давайте послухаємо. Шпак дуже засмучений, бо прилетів з теплих країв, а його будиночок зруйнували. А ось-ось повинна прилетіти шпачиха, і щоб будиночок полагодити, потрібно виконати всі завдання, а він не знає як. Давайте йому допоможемо. Він дуже просить вас про це. І перше завдання – швидко відповідь шукай. Допоможе нам таблиця з підказками. Послухайте завдання. Цю квіточку називають сніговим дзвіночком. Ось вона, вірно, це підсніжник. А зараз знайдіть квіточку, яку в народі називають блакитним підсніжником. Вірно, як вона називається? Пролісок. А що росте на даху і, от, і утворилося з води? Так, це бурульки. Ще одне завдання. Тваринка, яка прокидається в березні і з того часу не спить, а злегка дрімає, чекає відповідної погоди, щоб вийти з барлогу. Вірно, це ведмідь. А який будиночок чекає на шпака? Як він називається? Так, це шпаківня. Слідуче завдання. Яке свято ми вже відсвяткували в березні і вітали всіх жінок? Вірно, це восьме березня. А зараз назвіть пташку, яка займає вже побудований для неї будиночок. Так, це шпак, тому що будинок для неї будують люди. А що утворюється на землі, коли розтане сніг? Вірно, вода, струмочки біжать. Коли на гілочках цього дерева з'являються бруньки, то вони на дотик схожі на домашню тваринку, такі м'якенькі та пухнасті. Так, це котики.
З'являється на дереві верба. Ось ми з вами виконали завдання і отримали для шпаківні дві дощечки. Слідуюче завдання: потрібно скласти речення про весну. Із запропонованих зображень необхідно скласти речення. Птахи радіють. Птахи. Слідуючий малюночок: радіють. Весні. Голосно співають. Ось ми з вами склали речення. Птахи радіють весні, голосно співають. Слідуюче речення. У лісі ростуть блакитні проліски. У ми з вами позначимо ось таким квадратиком і всередині червоний кружечок. Лісі ростуть блакитні проліски. У лісі ростуть блакитні проліски. Кожне слово ми позначаємо малюночком. Слідуще речення. <clears throat> Весною на гілочках з'являються бруньки. Весною на ми позначимо квадратиком, і кружечок буде на квадратику. На гілочках з'являються бруньки. Весною на гілочках з'являються бруньки. І ще одне речення складіть. У гнізді пташки висиджують пташенят. У гнізді пташки висиджують пташенят. У гнізді пташки висиджують пташенят. Завдання виконали, отримали для шпаківні ще дві дощечки. Ще одне завдання. Розкажіть, весна яка? Необхідно підібрати прикметники, які характеризують весну. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Запашна. Весна яка? Чарівна. Весна яка? Співуча. Весна яка? Сонячна. Яка весна? Тепла. Яка? Різнокольорова, весела.
Ось такі прикметники ми з вами підібрали і отримали ще дві дощечки для даху шпаківні. А зараз залишилось отримати ще одну. І ще одне завдання, що зайве. Поміркуйте, що тут зайве, і поясніть свій вибір. Так, вірно. Цей малюночок зайвий. А на цьому малюна... рядочку що зайве? Так, це сніжинка. Подивіться слідучий рядочок. Що в ньому зайве? Звісно, це кавун. Він весною не росте. Що в цьому рядочку зайве? Так, це святий Миколай, бо він приходить до нас взимку, в грудні. Молодці малята, ми виконали всі завдання, отримали всі частини для шпаківні. Подивіться, яка шпаківня вийшла в нас. Шпак дуже задоволений і дякує вам за допомогу. Молодці малята, ви гарно попрацювали. До нової зустрічі!